Що на дорозі, що на порозі, не знаю. Прийшла вчора тема, треба записати, обов'язково <laughs> поділитися. Що на дорозі? Тобто це дальніші ваші події, які вас будуть чекати. Може, негативні, може, хороші, да? Кожного по-різному. Що на порозі, що ось-ось залетить в ваше життя. Давайте ми копнемо і якусь підказку. Підказка, скажу в кінці. Хорошо. Що на порозі? Що от-от заходить в ваше життя? Що от-от заходить в ваше життя? Дивіться, тут у вас була якась історія негативна з королем мечей і імператрицею. В когось це буде бывший, опять фонить, бывший його е, жінка, е, теперішня, колишня, в когось це буде мама. І тут ви плакали, можливо, в когось якесь розставання було. Тобто тут були якісь трьохугольні болючі для вас історії. Оце завершується в вашому житті, і ви почуєте, що ви победили, ви дійшли до свого фініша. Хтось дорозлучився, хтось дорозвівся, хтось завершує якісь судові справи. Тут розбите ваше серце, там, де ранив вас якийсь мужчина, і де була задіяна якась дама, це завершує, і ви виходите победительницею. Десятка кубків. Тут ви будете радіти тому, що ви маєте там дітям своїм, можливо, ви зустрінете партнера нового, можливо, ви вже його давним-давно зустріли. Тобто ви зрозумієте нарешті, для чого ця історія приходила в ваше життя. І завершення проходження уроку – це ви щиро душею, а не мозгами дякуєте своєму обідчику. Обідчику це і є етапом проходження цього уроку. Я освоїла, для чого ця людина прийшла в моє життя, зробила боляче мені. Можливо, хтось пішов в ріст, в якийсь духовний розвиток, хтось пішов в свою місію і так далі. Тобто ви зрозумієте, допройдете уроки з якимось мужчиною. Це вас порадує, це вже во-во на порозі в цьому місяці. Що в дорозі, що вас дальніші, які історії вас будуть чекати? Сімерка пентаклей. Дивіться, тут далі продовження цієї історії. Ви тут сиділи в п'ятерці пентаклей через в бідності, через якогось мужчину, через те, що сім'я розвалилась і так далі. І ви стали думати: блін, а як мені далі жити, а чим мені займатися? Хтось тут змінив свою діяльність, да? Хтось пішов, можливо, в якусь творчість заробляти, і у вас тут буде вирівнюватись ваш фінансовий канал. Для когось чітка підказка: не сиди в суплях, що всі такі козли а тебе оставили, а будуй своє життя далі, думай, як ти будеш, де працювати, чим заробляти на життя і так далі. Тобто тут вам кажуть, не печалиться. Хорошо, так що далі порадує, що далі? Ну, звізда.
Йо-майо. Оця вся історія, яка у вас трешова була, і в мене така трешова історія колись була, тому, дівчата і хлопці, я вас розумію. Ця вся історія привела вас в місію і в розпаковку. Сила, королева мечей і а, звізда. Твоя задача розпакувати свою місію. Вот для чого цей мужчина прийшов в твоє життя, ранив. В когось це може тато, в когось це партнер, не знаю, в кожного історію свої. Да, в когось свекруха там вмішалась в вашу сім'ю, вона розпалась, але це було задумка творця, щоб ти прийшла в місію, щоб ти стала аналізувати, в тому числі і людей, яких ти впускаєш в своє життя, і розпакувати свою силу, прокачка твоєї віри в себе, сили духу твого, і це ти переживеш. Оце для цього і приходив цей мужчина. І вже на, в дорозі той, хто вже поняв, про що я розказую, хто займається цим, хто вже знає, хто він, куди йому рухатись, активно займається своєю розпаковкою, пробудженням, духовним роз, розвитком і так далі, у вас тут будуть вже класні якісь переміни, ви будете прям, знаєте, но вже будете плоди збирати своїх старань, своїх змін. Сімерка пентаклей – це гроші вже до вас ідуть, в когось через місію, блог ви станете вести, вже почали вести, якісь нові клієнти до вас прийдуть, да, і так далі. Тобто оце вас в дорозі. Тобто не тупим, не стоїмо на місці, а рухаємося. Свою оцю біль маєте трансформувати в своє топливо. Там, де багато агресії, там багато грошей. Задача не подавляти цю агресію, а діставати наверх, пропрацьовувати це і на цій агресії йти і е, заявляти про себе в світ, показувати, що я вмію, як я вмію і чим я можу бути корисна світу. Хорошо, добре, і давайте совет. І давайте пораду від вищих сил. От дивіться, от тут ще хтось сидить, все-таки вісьмерка мечей, десятка жезлів, все пропало, діти, соплі, блядь, я, я хочу здохнути. От задача не сидіти в цьому етапі, не застрягати довгий час. Комусь треба розвіяти, можливо, з подругами, обстановку змінити, пообсуждати всіх, дозвольте собі іноді вилити це. А комусь прям треба конкретну руку допомоги до наставника Верховної Жриці, іди проработуй свій біль і приводь себе в уміряність. У вас період очищення, хто застряг між соплями і реалізацією своєю. Іди, проси руку допомоги в тої особи, дама якась дуже мудра вам допоможе, і ти пройдеш цю свою п'ятерку пентаклів, де все пропало, де не хочеться жити. І прийдеш тоді в десятку е, пентаклів і ієрофант, і твій урок е, закінчиться. І твій урок буде зданий. Тобто тут ви конкретно приходите, комусь прям чітко треба свою верховну жрицю, Е, розпакувати, хто вже свою верховну жрицю потрохи розпаковує в місії, практикує, допомагає людям. Ваша задача навчитися ще монетизувати це, не за копійки свої послуги продавати, а монетизувати, щоб прийти до десятки пентаклей. Тут дуже гарна карта, жінка кофе, такий уют, да? Якщо ви в мене естети такі самі, як я, любите це все, гарно, красиво, багато, да? Це е, вам під силу. Комусь тут чітко, хто вже практикує, можливо, не один рік, прям вести за собою людей. Ти маєш стати верховною жрицею, єрофантом, наставником для інших людей. Но ти маєш своє життя привести в порядок і бути прикладом, мудрістю своєю ділитися, досвідом своїм ділитися, як ти з п'ятерки пентаклів вийшла в десятку пентаклів. Оце і є вид наставництва, ділитися своїм досвідом і розказувати, а як я це зробила. Оце я і роблю. Вільно розказую свого досвіду, з досвіду клієнтів, яких веду, як вони це проходили. І саме коли ми розказуємо українською, російською, неважно якою мовою, простими словами, а не заученими фразами, термінами, тоді вас і чують люди. От ваша задача комунікувати, двойка пентаклів, комунікувати з людьми і включати свою творчість. А хтось тут від творчості своєї, від місії відмахуєтесь. Ну, відмахуйтесь далі. Значить, ви ще не настрадали. Той, хто відмахується від своєї місії, від допомоги іншим людям, ви ще не настрадали. Страдайте далі. Ви йдете е, своєї ракушки, і тоді ви все рівно прийдете в місію допомагати іншим людям. Шестерка пентаклей. Там ваші гроші, там ваша місія. Хто хоче більш детальну інформацію про себе, про свою місію, хто на якомусь етапі зупинився і не знає, куди далі йти, записуйтесь на консультації, підсвічу з конкретними підказками, що, куди робити, що не так роблю і так далі. Будьте уважні до оточення, яке, серед, яке біля вас, тому що тут мені випадає сімерка мечей і є подліці. Ну як же ж без них? Це теж ваші уроки. Пишіть в коментарях, як ви там справляєтесь зі своїми трансформаціями, на якому ви етапі, і що б ви хотіли більше почути про е, розпаковку своїх здібностей, що важко дається, де вам треба підказку. Я запишу відео відповідь.